Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Afi. Я хочу вам трішки розповісти про себе та показати свою косметику. Взагалі, я не візажист, я візажем ніколи не займалася, ходила лише декілька разів на курсів, і всю косметику, яку я купую, я купую виключно для себе, для свого власного користування. Чому я купую так багато косметики? Тому що зараз через війну всі ми маємо стрес. І кожна людина справляється зі стресом по-різному. Я знаходжу заспокоєння в тому, що купую ту чи іншу косметику. Це от в мене такий релакс. Я отримую від цього насолоду, я так розслабляюсь. А як правило, я купую декоративну косметику і, як правило, це сухі текстури. Чому саме сухі текстури? Тому що е, сухі текстури, вони, хоча й мають термін придатності, як правило, три роки, але вони не зіпсуються, якщо будуть правильно зберігатися більш тривалий термін. Наприклад, ви спокійно можете використовувати сухі текстури, якщо вони не змінили свого запаху, кольору, е, своєї структури і більше п'яти років, більше семи років і так далі. Е, кремові текстури, відповідно, цього робити не можна, тому що кремові текстури, в них там потрапляють різні бактерії у флакончики, в різні баночки, бактерії розмножуються, відповідно, вся ця косметика псується. Тому я вам рекомендую і не раджу абсолютно користуватися косметикою, яка е, кремовою косметикою, яка вже, в якої закінчився термін придатності, або якщо він ще в нормі, але косметика має вже якийсь неприємний запах, або змінила колір, або е, змінила свою структуру. Наприклад, як буває, що тональні основи вони можуть розслоїтися і так далі. Це може бути небезпечно для вашого життя та для вашої шкіри, тому бережіть себе. І сьогодні, як ви бачите, переді мною є дві косметички, ось такі невеличкі. В першій косметичці це косметика, яку я отримала в адвент-календарях. Як правило, я купувала е, виключно адвент-календарі з е, доглядовою косметикою. Проте в них мені попадалась і декоративна косметика. І я вам обіцяла, що її попробую і скажу свою думку стосовно цієї косметики. Так що я її всю зібрала, спробувала, навіть намальована сьогодні е, певними продуктами і можу вам сказати свою думку стосовно цих продуктів. Інша ось така невеличка косметик, косметичка – це косметика, яку я придбала в Польщі.
Тут декоративна, її тут небагато. А також у мене є дуже велика косметичка з косметикою, яку я придбала в Азії, особливості в Таїланді. Але вона занадто велика, тому я вирішила розділити дане відео на дві частини. І сьогодні у нас буде перша частина, а в другій частині я вже вам покажу і розкажу про косметику, яку придбала в Таїланді. Ну що, розпочинаємо? І я думаю, цікавіше за все вам буде розпочинати з косметики, яку я отримала в адвент-календарях. До речі, ось цю косметичку гарну, таку доволі велику, я також отримала в якості подарунка за покупку адвент-календаря в компанії Yves Rocher. Тому я теж її прираховую до елементу декоративної косметики. Так, ну що, розпочинаємо. Одним із продуктів, які я отримала, це була туш для вій. Одна від компанії Anna Wake, друга від компанії Yves Rocher. Давайте по черзі. Туш від компанії Annie Wake. Я нею користувалася. Туш мені вона дуже сподобалася тим, що вона робить вії неймовірно длінні, дуже длінні вона їх робить. Вона має насичений чорний колір, тому вона добре закраш... прокрашує ваші вії, і вони не злипаються, тобто в неї ефект розчісування. І таким чином ви отримуєте довгі, чорні, не злипшіся вії. Дуже крута, мені дуже сподобалась, тому я її рекомендую. Класна річ. Так, далі туш від Yves Rocher. Вона також прокрашує добре і робить вії дуже чорними. Але якогось подовження я занадто сильного я не замітила. Якщо порівняти дві ці туші, більше подовження було в компанії Anna Wake. Хоча в Yves Rocher теж вони, от вона просто прокрашує ваші вії, тому наскільки вони довгі, настільки вона їх робить просто явно видними. Тому ось така думка. Далі. Спонжик, який мені попався в адвент-календарі від компанії Douglas. Спонж добрий, м'ягенький, гарно наносить, гарно розтушовує. Проте я його помила лише один раз, але він вже в мене порвався в багатьох місцях. Наскільки його вистачить з таким от е- рванням, я не знаю. Тобто я його лише один раз попрала. Е, я спонжики е, стираю там раз в два тижні, плюс-мінус, хоча й потрібно стирати, е, стирати набагато частіше, але На жаль, цим правилом я е, не завжди його слідую. І як я стираю спонж? Я наношу засіб на спонжик і ось так його зжимаю. Таким чином, косметика, яка знаходиться всередині, вона виходить, і так само потім я його сполоскую. Тобто ніякої там пральної машинки, ніякого там тертя чи ще щось, просто от постійно ось таке зжимання. Тому яким чином в мене утворилися такі дирки, я не знаю, і ну, наскільки він практичний в плані довгого, довгого використання, я теж не знаю. Тому спонжиком я, чесно кажучи, трошки розчарована. Так, далі я отримала гігієнічні помади від компанії Yves Rocher та The Body Shop. Так, да, тільки дві. Е, гарні гігієнічні помади, добре зволожують, мають такий нейтральний запах. Там гігієнічка як гігієнічка, нічого особливого там екстра не роблять, тому проста гігієнічна помада дуже класно зволожує губи, кольору не придає, приємно пахне. Так, далі це були бальзами для губ. Один я отримала від компанії знов містер Scrubber, інший від компанії The Body Shop. Ось такі два бальзамчика для губ. Обидва бальзами гарно зволожують губи, придають легкого блиску. Від компанії містер Scrubber він пахне Кока-Колою і придає таке легке сяяння губам. Від компанії The Body Shop він пахне полуничкою і він придає трошки рожевий колір губам. Такий легкий-легкий рожевий колір. Тобто трішки-трішки їх тінтує, зовсім трішки. Тому теж користуюся, дуже задоволена. У мене якраз одна така от бачонок закінчується, так що є якраз інша на заміну. Дуже круто. Так, далі це я також до декоративної косметики віднесла е, шимер від компанії містер Scrubber. Чому? Тому що даний шимер можна використовувати на зону декольте, щоб зробити її сяючою, або можна її також використовувати як хайлайтер для обличчя. Ні в якому випадку не наносити її на очі. Вона для цього не предназначена. Її цільове використання – це наносити на тіло. Тому будьте обережні. Е, тому має вона дуже пігментована, дуже насичений колір, тому і треба і зовсім невеличка кількість для використання, і я думаю, що такого от об'єму вам вистачить надовго. Так, далі з декоративної косметики також мені попався чорний олівець для очей, це Каял.
Е, від компанії Yves Rocher. Не знаю, наскільки дійсно це каял, тому що він неймовірно твердий. Я сьогодні якраз ним малювала собі стрілки, це було дуже важко, мені приходилось достатньо таки сильно нажимати, карандаш хоча і в, ну, в дереві, але от на руці він намалюється легше, а на повіку його потрібно було доволі таки сильно нажимати, що було доволі таки дискомфортно. Якби, я думаю, якби він був трішки м'якший, було б набагато комфортніше. Так, далі, кісточка Zoeva. Ем, знаєте, я коли розпаковувала адвент від компанії Douglas, де я отримала дану кісточку, я тоді казала в відео, що я е, такими кісточками не користуюсь, тому що я не малюю брови, я не малюю, у мене немає гелевих підводок. Щоб брати іменно саме кісточкою малювати, я завжди малюю саме пензликом. Але сьогодні я спробувала використати цю кісточку, щоб вам сказати свою думку. І я нею неймовірно вражена. Вона настільки круто працює, я даною кісточкою брала і розтягувала продукт. І вона дуже-дуже круто розтягує продукт. Якщо, якщо вам потрібно зробити, наприклад, розтягнути карандаш, зробити стрілочку, чи десь підтерти, вона дуже тоненька і вона дуже круто працює. Чесно скажу, я ніколи не думала, що я буду в захваті від такої кісточки. Вона десять з десяти. Просто мега крута. Так, і далі, що в нас залишилось, це тінюшка від Jeffree Star, одиничка, тінюшка-однушка в сірому кольорі, ось така. Я, до речі, сьогодні ними також нафарбована. Тіні неймовірно пігментовані. Дуже сильно вам треба зовсім трішки продукту для того, щоб зробити е, макіяж. Я ними дуже задоволена. Тобто наносяться легко, розташовуються легко, пігментація просто неймовірна. Тому дуже круто, дуже класно. Так, і далі це в мене залишилися, як не дивно, парфуми. І найбільше я отримала парфумів. Так, давайте по черзі. Так, від компанії Yves Rocher я отримала, отримала ось таких три флакончика парфумів. В одному адвент-календарі був один такий невеличкий флакончик, в іншому було таких два. Я думаю, е, видно різницю, що я флакончиком під назвою Plain Soil користуюсь доволі таки активно, його практично він вже на половині використання. Дуже крутий запах, дуже подобається, я в захваті. Дуже круто отримувати такі е, пробники духів, тому що їх легко брати з собою в дорогу, легко брати кудись з собою в сумочку, і дуже круто. Так.
Далі я отримала від компанії Douglas три пари парфумів. Ось. Від компанії Ariana Grande, M C M і також ой, Abercrombie Fitch Away. Я цими парфумами користувалася, але буквально по одному разу. Вони дуже приємно пахні, дуже витривалі, як то кажуть, носібельні, тому теж приємно їх отримувати. І останнє це в мене були від компанії Rituals. Опа, два міста для ті-, два, е, міста для тіла. От, е, містом для тіла я користуюсь, коли виходжу з душа, або коли мені е, потрібно вийти кудись в магазин, тому що в мене є правило, що я з квартири не вийду, поки не буду надухана. І якщо мені треба вийти кудись там в магазин за продуктами, е, чи збігати там, наприклад, на почту, то я завжди використовую ось такі от місти для тіла. А якщо вже я йду кудись в торговий центр, на вечірку, на зустріч з друзями, то я вже використовую звичайні парфуми. Тому парфуми в мене розходяться дуже швидко, і я дуже неймовірно мати їх в наявності. Ну як вам? Мені здається, як для адвент-календарів, які мають доглядову косметику, отримати такий набір декоративної косметики доволі таки непогано, з тим, що ти на нього не розраховуєш абсолютно. Я буду продовжувати користуватися всім. Мене все задовільняє, окрім, я ж кажу, цього карандаша, він доволі такий важкий у використанні. І от наскільки довго мені вистачить цього спонжика з тим, як він рветься, теж я не знаю. Все інше, поки що жодних зауважень в мене немає. Так, ховаємо це все. Так. І тепер переходимо до такої невеличкої косметички стосовно продуктів, яких я купила в Польщі. Всі ці продукти я купувала в тих чи інших різних фірмових магазинах, Натура, Хебе, здається, правильно називається магазин, можливо, помиляюся. Всі ці продукти я купувала на знижці, тому що так як я купую багато продуктів, це доволі таки затратно. Знов таки ж, я купую продукти виключно для себе, для свого власного користування. Тому якогось там забезпечення матеріального, щоб чим більше купувати і професійної косметики, в мене немає. Тому я купую все, що мені подобається, але на знижках нічого поганого тут не бачу. І рекомендую робити це всім, хто бажає собі чи почати YouTube канал вести, чи просто спробувати різну косметику, або просто для свого задоволення. Так, розпочинаємо.
Так, перше, що тут є, це хайлайтер від компанії Makeup Obsession, е, лінія Mega Honey. Він, це формула запеченого хайлайтера, має дуже гарне сяйво. Я думаю, що його вистачить надовго. Тут у нас сім і п'ять грам продукта, тому я ним дуже задоволена. Має такий гарний золотистий перелив. Далі це у нас ідуть рум'яна від компанії Allergy Tested. В відтінку, наскільки я розумію, це триста двадцятий відтінок в об'ємі дев'ять грам. Теж дуже гарний, це веганська продукція. В нього дуже гарний зроблений рефіл у вигляді таких е, листочків, якихось пальм або якихось е, тропічних рослин. Рум'яна трошки йдуть з блиском, тобто вони мають такий ефект хайлайт, е, не хайлайтера, а сяючий ефект, тому підійдуть для любителів сяючих рум'ян. Так, далі ще один хайлайтер від компанії Essence. Так, у відтінку двадцятому Hype Tonic в об'ємі п'ять грам. Тут в них назва йде витиснена на рефілі. Теж має доволі такий більш е, прозорий, більш такий рожевий перелив, менш насичений, ніж Makeup Obsession. Проте, я думаю, що ним також буде добре користуватись, особливо якщо е, підводити хайлайтером під бров'ю або наносити його на носик. Далі це в мене дві, не дві, я більше їх придбала. Так. Три пари тіней однушок від компанії Catrice. Ось так вони виглядають. Два шимерних відтінка і один матовий. Шимерні відтінки в мене перший а, іде так, нуль, номер нуль тридцять Metallic Light. Другий відтінок іде нуль десять Highlighter to Hell в, в об'ємі два грами. Так. Єдина проблема однушок від Catrice, вони дуже важко відкриваються. Так, зараз вам зроблю свочі на них.
Дуже гарні, дуже такі сяючі. Їх приємно наносити в уголок ока, якщо ви хочете підкреслити свої очі, а також як просто от розтушовочний легкий відтінок. І матовий відтінок у відтінку триста десять Say You Are Divine в об'ємі два і чотири грами. Так, цікаво. Упаковка одна, проте в матовому відтінку об'єму більше. Так, знов таки ж, щоб не зламати свої нігті. Так. Матовий йде доволі такий, я б сказала, він бордовий. От більше нагадує дійсно, що бордовий колір. Ось. Так. Далі, що ще в нас є по тінях? Також я придбала від компанії Eveline їхня Quattro, чотири е, лінійка з чотирма тінями. Так, в мене відтінок нуль один, загалом тут три і два грама. Тут ідуть такі більш е, щоденні відтінки для розтушовки, для підкреслення якихось нюдових макіяжів, або просто для того, щоб швидко намалювати очі, якщо у вас немає часу. Так, вони також ідуть дуже пігментовані. Зараз я зроблю свотчі. Ось так виглядають відтіночки. Тут дуже невеличкий об'єм, тобто, якщо ви знов-таки ж кудись їдете в подорож, дуже зручно з собою взяти. Мало місця займає, але ви можете зробити повноцінний макіяж вій. Так, далі стосовно ще е, тіней. Купила від Maybelline їхнє Color Tattoo е, у відтінку Front Runner. Це такі тут кремові тіні. Е, в, я б сказала, такому, мабуть, відтінок перлини. Ось відтінок такий дуже ніжний, дуже світлий. Також підійде для того, щоб робити якісь акценти в вашому макіяжі. Так, далі. А, ще по тінях. Взагалі купила, так, наскільки це я розумію, компанія Twist Pen, Twist Pen. Це йде такий карандаш, який взагалі-то йде як бронзер. Проте для, ну, використовується для контурингу. Але на те, наскільки він іде яркий, я думаю, його дуже круто буде використовувати, як, наприклад, хайлайтер, або навіть як тіні. Тому що купувала його саме з такою метою – використовувати його як хайлайтер або як тіні.
Так. Далі. По тональній основі я отримала в Sephora подарунок за покупку адвент-календаря пробники ось таких от е, тональних основ. Я не знаю, скільки тут грама, мабуть, десь по, може, по, по граму чи по два грама. Чесно кажучи, я не, роз, не зовсім розумію мету ось таких пробників, тому що, ну, все обличчя я ними не замалюю. Тобто подивитися на візуальне, як воно буде носитися, чи підходить мені цей колір, чи перекриває він якісь недоліки, ну, я не зможу. Тобто, ну, мета, я, чесно, не знаю. Тобто, я їх вже отримала більше, мабуть, двох тижнів назад, але так і не змогла використати. Далі це йде польська компанія Rimmel, консилер для консилер, консилер в об'ємі сім мілілітрів, колір нуль десять Fair Ivory. Ось такий він. Я його не буду розпечатувати, тому що, так як я казала, жидкі продукти, кремові жидкі продукти, вони швидше використ... ну, швидше в них е, витрачається термін придатності. Тому, щоб мені продукт довше прослужив, поки я ним не буду користуватися, я його не буду відкривати. Так, далі, опа, ось е, придбала такі карандаші. Три карандаша для очей від компанії Essence. Їхня лінійка Long Lasting в кольорах. Так, наскільки я розумію, це сімнадцятий колір. Да, сімнадцятий колір Tutu Turquoise, двадцять шостий колір Deep Sea Baby і в дванадцятому I Have a Green. Це йдуть механічні карандаші. Я кольоровими карандашами користуюся виключно як підложкою для, для тіней, тому що таким чином тіні мають більш насичений колір і краще носяться. Звісно, з підложкою також треба не переборщити. Так. Ось такі вони мають відтінки, доволі таки яркі, і мені дуже подобаються. І придбала один карандаш для губ від компанії Altera. В, так, колір чотирнадцятий тюльп. Так, скільки тут грам? Скільки грам продукту тут не пише. Ну, нічого. Це карандаш йде в дереві.
Він такий е, е, з рожевим підтоном, більш до коралового, більш до, до коралового підходить, тому, думаю, в поєднанні помади буде дуже гарно виглядати. До речі, на руку наноситься дуже легко. Доволі таки м'який карандаш. Так, далі туш від компанії Bourjois. Мені її дали в подарунок за придбання а, двох помад, які я купила мамі. А, туш дуже робить класні вії, але тут є дуже така класна штука. Називається вона маскара Twist Up the Volume. Так, тут об'єм не пише. Чи пише? Так, я принаймні не знайшла, який тут об'єм, але яка тут фішка? Одна кісточка. От. Проте, за рахунок ось цієї от кришечки, ви можете змінювати відстань між щетинками. І за рахунок цього ви можете робити щіточку меншою або більшою, від того, як ви любите і як вам зручно. Це я вперше таке бачу, неймовірно крутий ефект. І цією тушу я користуюся із задоволенням. Вона робить вії неймовірно длінними, добре їх профарбовує, вони не злипаються. Тому, якщо бажаєте придбати туш, рекомендую, дійсно дуже крута. Також я отримала в якості подарунків двоє пробників духів. Один це від Givenchy L'Interdit, L'Interdit і від Dior Miss Dior. Такі от пробнички, скільки тут по... Так, а тут не пише, скільки об'єм. Ні, не пише. Я їх також отримала в якості в подарунку за покупку адвент-календарів. Знову таки ж, пробники круті, тому що, наприклад, я ніколи не думала, що Dior буде мені подобатись, проте, понюхавши цей пробник і скориставшись цими духами, я зрозуміла, наскільки вони круто пахнуть і що я собі хочу тепер Dior Miss Dior. Це дійсно дуже круті парфуми. Так, і наостанок це такий бальзам для губ і зі смаком Кока-Коли. Я коли була маленька, я бачила там якісь реклами в, по телевізору, потім в Ютубі, що привозять із Штатів різні бальзами для губ з різними ароматами, з напоїв там Кока-Кола, Фанта, Спрайт і так далі. І я завжди собі такий хотіла, нарешті в Польщі побачила, не втрималась і купила. Він коричневого кольору, дуже сильно пахне Кока-Колою, проте жодного відтінку він на губах не залишає, він йде абсолютно прозорий. Тепер я думаю, як би це втриматися, щоб його весь не з'їсти, тому що дійсно неймовірно класно пахне.
Ну, ось такі в мене покупка декоративної косметики. Е, можна сказати, практично можна зробити макіяж. Я б не скажу, що повноцінний, але основні елементи косметики є. Якщо вам щось з цього сподобалось, я буду дуже рада. Дякую вам за перегляд і гарного дня!